Вже прочитав, прочитала назву і думаєш, о, зараз він скаже мені чарівну техніку, чарівну звичку, дай я тобі це скажу. Но вона буде працювати в той момент, коли ти в це повіриш і почнеш це робити. Ти подумаєш, що це магія, це абсурд, це якась езотерика. Ні, це доказана практика, яка буде діяти. Головне, це твоя віра і бажання змінити своє життя. Дивись, коли ти чогось хочеш, коли ти про щось мрієш, ти ж мрієш не про саму річ. Ну, суть в тому, що ти мрієш про саму річ. Гроші, популярність, квартира, машина, тіло, відносини. Але за цим усім матеріальним стоїть стан. Стан захищеності, стан виконання якихось бажань, стан спокою. А ще за ним, за цим станом, стоїть твоє бажання бути щасливим. Люба ціль, за кожною ціллю стоїть бажання бути щасливим. Но ми так сильно захоплені цією нашою машиною пропаганди, і комусь дуже, дуже не потрібно, щоб ти це робив, це знав чи знала, виконували. Їм потрібно, щоб ти споживав, споживала їхній контент, їхню продукцію і були на дні, і були просто рабами споживання контенту. Дивись, що потрібно робити. Нас цього не вчили. Але просто повір мені, я тобі не прошу казати, що от він каже істину. Ні. Просто візьми і зроби це через відчуття, пропусти це через себе. В чому суть? Коли ти візуалізуєш, знаходишся от у своєму, у візуалізації своєї картинки, візуалізуй не картинку, а відчувай цей стан від того, що ти сидиш в машині, від свого тіла, від відносин, від... Ох, вітер, ох, вітер. Ось чому, коли я завжди хочу щось сказати важливе, як не хтось має крикнути у мікрофон, то вітер має задути у мікрофон, то щось має кричати у мікрофон. Да, ви зараз кажете, да, це не кімната, ну, знімаю тут. І якщо ви візуалізуєте стан, а потім стан принесе вам картинку, тому що вам від це трактують, що модно одне.
Но по вашому стану вам буде спокійно, затишно, добре, класно, кайфово від зовсім іншого. Це може бути від це одна машина, а у вас тут інша машина. Від це одна професія, там модно бути програмістом, модно бути там одним, другим, третім, там чи воно високооплачуване бути стоматологом, а вам класно бути там художником. Да? Спокійно, затишно. Це ваше з дитинства. Розумієте? Ви візуалізуєте ваш стан, ваші відчуття. Тому що відчуття – це вібрація, це енергія. І у нашій квантовій реальності, давайте беремо так, квантову реальність. В нашій квантовій реальності всі наші, по трансерфінгу ж, беремо трансерфінг у цьому відео, наші всі можливі вірогідності вже є. І вони вібрують на певній частоті там. І тут, коли ми починаємо вібрувати на тій ж частоті, от уявіть собі, да? Мільйон ваших майбутніх майбутніх. І кожен з них вібрує на певній частоті. І залежно тут, на якій частоті ви будете вібрувати, так буде складатися ваші події, ваші теперішні, ваші падіння, ваші вставання, ваші дороги, скажімо так, ваші зірки зійдуться в тих точках, щоб ця вібрація притягнулася з тією вібрацією одних з вірогідностей вашого майбутнього. І коли ви тут в режимі «я постійно хочу, в мене постійно нема, я постійно бідний чи бідна нещасна», постійно перекладаєте відповідальність, постійно усі злі, усі недобрі, до вас звідти буде приходити підтвердження, що всі злі, всі недобрі, ти такий поганий чи така погана і от тому подібне. Вам потрібно мати стан, бути вдячними. Навіть коли тут все підтверджує зовсім інше, і так тут багато поганого, і так тут багато негативу, багато зла, багато недоброго, багато поганого. Не будьте ще тією частинкою пазлу того поганого. Виберіть бути частинкою пазла хорошого, з хорошими звичками, з хорошими вібраціями, з хорошими емоціями, частотами, думками, діями, словами, випромінюванням хорошого. І це хороше буде підтверджуватися. Но коли ви хочете хороше, починаєте вібрувати на хороших станах, емоціях, діях, звичках, починаєте робити хороше, Ви побудували свою реальність на певному фундаменті. І коли ви вібруєте до чогось хорошого, старий фундамент, я це вже говорив не один раз, ну це база. Старий фундамент буде рушитись. Буде рушитись, щоб побудувався новий фундамент. Бо тому що коли ви будуєте нові кирпичі на старому фундаменті, блоки, він не буде триматися. У вас будуть старі переконання, старі звички, старі паттерни, старі дитячі травми, старі відбитки на тому пластиліні вашого життя, на вашому досвіді. Що каже, ні, ото правильно, розумієте? Ото правильно, і це мені не говори. Мене такого не вчили, я такого не проживав, я такого не проживала. Не розказуй мені. А це нова істина, яку саме що нас не вчили. Бо система не закладена, щоб ти був щасливий, щаслива, я був щасливий. Їм цього не потрібно. Їм потрібна енергія, безкоштовна робоча сила або з мінімальними затратами робоча сила. А через стан, через інше випромінювання, інше, от, дивіться, от років ще 50 тому, якщо б комусь сказали, що будуть наушники по блютусу робити, да? Ніхто би не повірив. Сенсорні телефони ніхто би не повірив. Но наушники по блютусу з'єднуються з телефоном через що? Через хвилі, через певні вібрації. Так само у нас. Вам сказали, ви повірили, що от наушники з'єднуються з телефоном через вібрації. От я вам, і ви це повірили. Так я вам зараз також кажу, що ваші думки, ваше майбутнє залежить від стану, від емоцій, від випромінювання, від вібрацій того, що ви будете випромінювати. І зараз скажу, бо рука вже болить, тримати, тут мікрофон переключається. Секундочку. Фух. І дивіться, що я хочу вам донести. Що усе швидко, усе круто, ну не робиться. І я хотів колись швидко, хотів тут і зараз. Но наш мозок дуже лінива штука. І буде нас з вами постійно відмовляти, постійно казати, ні, я не буду, не хочу, не зроблю. Тому що я знаю інше. Я знаю інше, ти знаєш інше. І всі фізичні фактори підтверджують зовсім інше. Я це знаю, бо я це жив і живу так само, як ти, як ви в тому самому світі. Але 2 числа мені 30 років, плюс Новий рік. Оголошую 30% для нових учасників мого клубу. Хто має бажання ознайомитись з усім, що я даю по прокачці особистості, переходимо в бота, замість 500 гривень 350 і прокачуємо особистість. Побачимось в клубі.
Коли ми починаємо у собі розбиратися, коли ми починаємо себе розуміти, коли ми починаємо себе переосмислювати, коли ми наодинці з собою годину другу, не захоплені цим світом, а розбираємося дійсно в собі, хто ми є, що ми хочемо, що ми творці, ти творець свого майбутнього, свого теперішнього. Тут і зараз ти своїми діями, своїми емоціями, своїми вібраціями, своїми думками, своїми словами, своїми діями, вчинками твориш тут свою реальність, яка в наступному тут буде робити твоє життя гірше чи краще. Вибір за тобою. За тобою. І ніяке відео, книга, медитація – це пазли, щоб розібратися в собі. Но без дії, без твоєї дії нічого не буде працювати. Нічого, ніяка книга, ні тисячна книга, ні тисячний диплом, ні мільйонна магістерська робота, дипломна, курсова, соти вища освіта не буде працювати без твоєї дії. Без твоєї дії, в якій ти напрацьовуєш досвід. Досвід. Просто почни робити. З тим, що маєш, з тим, що знаєш, в тих умовах, що ти є. Пофіг, що у тих класна машина, класна квартира, класні умови, класна зачіска. Пішли їх нахер. Пішли їх нахер. Тому що твоя реальність реальна тут і зараз. Нічия більше реальність для тебе нереальна. Ти зараз змінюєш реальність. Просто передивися це відео ще раз, переосмисли його, збережи і буду вдячний за твій відгук, дякую за твою увагу, за твій коментар і побачимось у нових відео.